Всім привіт! Хочу пробігтись по молоденьким саджанцям, новим сортам, які я висадив цією весною. Сьогодні, значить, 8.08.25. У мене Київська область, Білоцерківський район. Так, це у нас Алвіка. Слабенька отака виросла, сантиметрів 50 від землі. Слава Україні! Ще менша. 30. Щось не росте, в минулому році краще прийнялися. Монарх також сантиметрів 50, але росте. Велика ось тут. Ай, фокусував, але воно збилося. Велика, велика метра півтора. Велика метра півтора, ось вона. Ось вона, коронка загнута, красавчик. Вальок десь метр. Метр від землі росте, коронка загнута. Рембо сантиметрів 30. Немає взагалі. Здається, я його такими висадив. Сенатор Бурдака, та сама історія. Вроді би воно верхушечка і зелененька, але нема даже що куди підв'язати. Таке щось сидить, якщо воно росте, то воно росте, якщо воно сидить, то воно сидить. Дюжина хороший приріст, вже метра півтора плететься. Пам'яті учителя тут не видно, але в ландиш також погнав метра півтора вже. Рядышком. Опача, не буду даже виключати. Що в мене тут? Писанка. Писанка писанки. Оце, значить, оце сорти писанка. Там гран-прі. І ще декілька. Це я вже розповідав. Це я по роботі заїхав на замовлення. Приватний будинок під Києвом. А там у замовника на городі виноградник. Колега, то ми походили, він мені черенків надавав. Та десяток, десяток точно. От по одненькому я взяв. Ну, ті, що в нього перевірені, ранні, ті, що йому подобаються, в яких він впевнений. Мені вони невідомі, цей же писанка мені невідомий, цей же дюжина мені також ну, невідомий. Але він рекомендує, перевірені часом.
Питань нема, саджу, культивую, наблюдаю. Так, поїхали далі. Відразу тут у нас Дашуня. Метр, та метр, метр півтора єсть. Його же Геліос. У Геліоса вже 2 метри. Його же Румейка. Сантиметрів 50, але зелененький росте, наче прийнявся. Подарок Ірині слабенький, сантиметрів 50, але коронка загнута, росте. Гран-при слабенький, треба підв'язати, але росте. Зелененький такий кончик, коронка загнута. Воплощение метр від землі. Це значить воплощение, і наступний буде академік. Це я даю, коли роблю обрізку винограда, я черенки не продаю, я даю на OLX оголошення. Обміняю на інші сорти або на шоколадку. І от мені людина запропонувала Августін, Воплощення, Академік. Я щось тоді не... Щось Августін таке, думаю, знайоме, що воно обмінявся. А Августін, це Плевін Августіна, в мене вже росте Августін. То, по-моєму, я його і не садив, а може й садив. Ну, річ не в тім. От. І ви знаєте, черенки я так не продаю, оголошення дав. І хтось приїде до мене прямо в Київ, забере черенки, комусь відправлю новою поштою, Укрпоштою. Ось на маракую обміняв, тож непогано. А хтось і на карту скине якусь копійку на шоколадку, на упаковку. Тому що теж ти як почнеш пакувати ці черенки, скотч, стрейч, картон, даже річ даже не в цім, а в часі потраченому. Оце підписати, запакувати, сходити, відправити. З одної сторони, воно мені не треба, а з другої сторони, просто, просто жалко. Оцих черенків, я їх бачили би кучу, яку я спалив. От. А комусь це, ну, то есть цінне. Мені воно не цінне, комусь ці черенки це дуже цінне, тому просто чисто так символічно комусь допомогти. Якби мені хтось допоміг, коли я отак розпочинав, дав би мені отак десяток оцих сортів, що в мене є, я був би, ну, дуже вдячний. Поэтому я теж по можливості от розсилаю людям. Ну, на цьому я не думаю, що треба там заробляти чи ще щось. Так, чисто по-человечески. Що у нас тут? Воплощение. Воплощение. Академік. Метр від землі. Воно рядышком. Подарок Несветая.
Коротше, черенок подарок Несвітая не прийнявся, але я в холодильнику залишав дві почки на прищепу, і я їх уже пізно, там чуть ли не в травні, поставив. І оце я його тільки, мабуть, тижня два висадив, еле-еле, але може і виросте. Подарок Запорожжя, це мені в Києві сусід дав. Пізній, побачимо. Чи наскільки він стійкий до хвороб, ну він мені черенок дав, ну такий оїдіум, і що, ну, буде видно, маленький. Росте, але маленький, сантиметрів 50 від землі. Все, ото подарок Запорожжя був останній. Вроді би все обіг. Оце на фоні оцієї красивої гроздочки Преображення. Оце єдина гроздочка зав'язалася, вся змерзло. Хороше Преображення. Поки що скарг немає, рекомендую. Нагрузка невелика, тому на 8.08 у мене сигналки, оце Преображення, яке змерзло з такою мінімальною нагрузкою, вже готове. Смакую. Дякую за увагу.